Сьогодні ми поділимося з вами вправами, які допоможуть усунути біль в поперековому відділі хребта. Вони неймовірно ефективні, і я сподіваюся, що вони допоможуть вам. Якщо ми подивимося на наш хребет, то побачимо, що він складається з ряду хребців, між кожним із них є диск. Диски складаються з двох матеріалів. Є зовнішній шар, який складається з кількох шарів міцного хряща, а є внутрішній шар, який більш рідкий і більше схожий на желе. У нормальному стані ці шари симетричні. Однак, з часом при певних положеннях і видах діяльності зовнішній шар може ослабнути. І тому, коли ми згинаємося, піднімаємо щось важке, це може спричинити тиск на диск, який змушує внутрішній матеріал витікати назовні, і це призводить до його випинання або грижі. У нас є нервові корінці, які спускаються вниз і виходять з хребта на кожному рівні. Якщо міжхребцевий диск випинається в нервовий корінець і защемлює його, то саме це і викликає біль у спині, оніміння, поколювання в ногах. Отже, наша мета – зменшити тиск на цей диск, щоб повернути рідку речовину, яка випинається, назад до середини. Тому перейдімо до вправ, які допоможуть зменшити цей тиск, виправити випинання міжхребцевого диска та покращити ваше самопочуття. Вправа перша – це витягування поперекового відділу хребта. Вправа призводить до декомпресії диску, а також допоможе деяким тканинам диска повернутися до початкового стану. В домашніх умовах є кілька різних варіантів, які ви можете зробити. Перший спосіб – за допомогою перекладини для підтягування. Беремося обома руками за перекладину, а потім просто потрібно повиснути та розслабитися. Якщо перекладина для підтягування занадто висока і ступні не контактують з землею, це призводить до надмірної активації поперекових м'язів і м'язів нижньої частини спини, що робить цю тягу не такою ефективною. Тож, майте це на увазі. Вам потрібно висіти на перекладині якомога довше. Я рекомендую принаймні від 20 секунд до хвилини, а потім зробити перерву та повторити 2 або 3 рази. Якщо у вас немає перекладини, я покажу вам ще один варіант. Вам потрібно покласти тулуб на ліжко або на стіл, але стегна і спину не відривати від столу. Вага стегон і ніг буде тягнути вашу спину і створювати силу тяги. Ви повинні відчувати цю силу тягу у своїй спині, яка декомпресує міжхребцеві диски та допоможе вам покращити самопочуття. Вправа друга призначена для тих, хто ходить саме так. Якщо у вас немає нахилу у бік, то вам не обов'язково робити цю вправу. Однак, якщо ви подивитеся в дзеркало і побачите нахил в один бік, а також відчуєте біль в спині, то ця вправа вам може допомогти. Часто трапляється так, що якщо міжхребцевий диск випинається в один бік, то ви нахиляєтеся в інший бік, тому що так вам зручніше. Тому нам потрібно повернути матеріал диска назад у центр, стаємо у дверну коробку та впираємося ліктями у дверну раму. Тепер, якщо ви нахилені вліво, то потрібно просунути стегна до лівого боку дверної коробки. Тягнемося та затримуємося на 2-3 секунди та повертаємося в початкове положення. Перші 1-2 повтори можуть бути трохи незручними, але коли ви розслабитеся, то відчуєте, що можете починати просуватися все далі і далі в цьому напрямку. Якщо після 10 таких повторень ви відчуваєте, що вам стало краще, то можете зробити ще близько 10 повторень. Третя вправа буде прогресією вправ на розгинання нижньої частини спини. Ідея полягає в тому, що більшість випинань міжхребцевих дисків трапляються саме ззаду. Дуже часто ми нахиляємося вперед, що тисне на передню частину диска і призводить до того, що ця опуклість виходить ззаду. Якщо ми додамо розгинання спини, то це чинитиме тиск на задню частину диска, що допоможе матеріалу диска повернутися до середини, де він і повинен бути. Крок номер 1 – це просто лягти на живіт. І ви побачите, що навіть в цьому положенні спина починає злегка вигинатися. Дехто з вас може навіть не витримати цього. Якщо це так, то можете взяти подушку і покласти її під стегна. Нам потрібно прогресувати у все більшому і більшому розгинанні. Зрештою, ми збираємося позбутися подушки. Мета полягає в тому, щоб ми навіть змогли піднятися на лікті. Ви можете бачити, що це дійсно збільшує вигин нижньої частини спини. Затримуємося на 10 секунд, а потім опускаємося на 10 секунд та відпочиваємо. Та повторюємо декілька разів. Коли ви почнете відчувати себе краще, наступним кроком у цій прогресії буде введення невеликого, але рівномірного підняття на руки. Отже, стаємо на руки так високо, як вам буде зручно. Затримуємося на 10 секунд, а потім опускаємося вниз. Вам потрібно тримати стегна опущеними. Не намагайтеся відтискатися відразу, але це те, до чого ви будете рухатися поступово. Вправу повторюємо 10 разів. Тепер вправа 4. Це прогресія попередньої вправи на розгинання спини лежачи. Кладемо руки перед собою на м'ячику, далі піднімаємося з опорою на м'ячик. Затримуємося приблизно на 2-3 секунди, а потім повертаємося в початкове положення. Вправу повторюємо 10 разів. Якщо у вас є запитання, то залиште їх в коментарях. Побачимося наступного разу.